Вітаю! З вами Дар'я Букрієва, директор бізнес-інкубатору Дніпровської політехніки. І ми з вами продовжуємо серію зустрічей з випускниками нашого університету, які стали успішними разом з Дніпровською політехнікою. І сьогодні до нас в гості завітала чарівна випускниця Дар'я Мамонтова. Вітаємо вас!
Вітаю, дуже приємно.
Дар'я, перше питання, яке хотіла би вам поставити, розкажіть, будь ласка, про свій кар'єрний шлях. Де ви працюєте, на якій посаді і як ви прийшли в цю професію?
Дуже цікаве питання, бо дійсно є що згадати, є чим пишатися, є що розповісти. Моя професійна діяльність складає 21 рік, і за 17 років з посади звичайного менеджера з продажу я виросла до генерального директора крупної торгівельно-виробничої компанії. Я працевлаштувалася в крупну міжнародну корпорацію «Веста». Це виробник, який на той час займав лідируючу позицію в Україні, виробник стартерних свинцево-кислотних акумуляторів. Компанія мала в штаті понад 2000 людей, займала 45% долі ринку України і дуже добре була представлена в країнах СНД і мала бажання вийти на міжнародний рівень, просувати свої бренди в країнах Західної Європи, на африканському континенті, в країнах Middle East. Тому в той час було створено департамент з розвитку ринку, куди мене і взяли фахівцем, молодою студенткою <laughs> одразу після навчання.
Ще студенткою?
Ну, я вже отримала диплом і одразу вступила. Так і розпочався мій кар'єрний шлях. Через 3 роки роботи в цій компанії я зрозуміла, що потрібно зробити щось таке, що приверне увагу всього світу до нашої компанії. Тому запропонувала власнику компанії організувати міжнародну виставку. Це був 2008 рік, Німеччина, Франкфурт на Майні, наймасштабніша виставка в акумуляторному бізнесі, автомеханіка, яка проходить раз на 2 роки. І ми гідно представили тоді наш продукт. Після цього клієнти почали приїжджати до нас, заключати контракти, брати пробні партії. Ми вже добре розуміли вимоги клієнтів.
Я вважаю цю подію дуже важливою в моєму кар'єрному зростанні, бо це був відлік мого зростання кар'єрними сходами. Бо саме після цієї виставки керівництво компанії мені запропонувало створити департамент з продажів на експорт. Мені дозволили сформувати свою команду молодих фахівців. І ми насправді показали дуже великі результати. Тільки через час я усвідомила, що дійсно вивела компанію на новий рівень, бо оберти компанії зросли і доля експорту вже складала 50%. І назва компанії «Веста» була на слуху всього світу в акумуляторному бізнесі, це правда. Другим місцем роботи це була компанія «Біосфера», це виробник продуктів гігієни, household. І там теж я здобула дуже цінний досвід. Взагалі я вважаю, що кожне місце роботи залишає певний відбиток, наповнює тебе новим досвідом, новими знаннями. Там я займала посаду директора з експорту. Ну, практично це була та ж сама діяльність, і алгоритм виходу на нові ринки вже був відпрацьований, все вже було знайоме. І я зрозуміла, що пора рухатися далі, хотілося чогось більшого, тому тоді прийняла рішення здобути другу вищу освіту, економічну, і обрала для цього саме Дніпровську політехніку. Я здобула освіту і за фахом економіст, економіка підприємства. Зараз я вже майже 3 роки займаю посаду генерального директора крупної торгівельної компанії «Гір Інтернешнл» вона називається. Це торговий дім, головний офіс холдингу, який є виробником вогнетривкої продукції, яка використовується в металургійному секторі, на цукрових заводах, на цементних заводах, заводах з виробництва скла, підприємствах з теплоенергетики і в дуже багатьох галузях. Тому ось так, <laughs> ось такий кар'єрний шлях.
Цікава така історія. Дар'я, насправді, ось ви, да, сказали, що ви за першу освіту філолог, але одразу працювали, ну, скажімо так, не за спеціальністю прямою, але опосередковано знання мов, напевно, вам знадобилося, да, для того, щоб розуміти якісь міжкультурні особливості в спілкуванні, в побудові цих зв'язків з іноземними партнерами, так?
Так. Не за спеціальністю, так. Звичайно, так. Так, звичайно. Я поясню, чому я обрала за першу освіту спеціальність філолога. Я ще в школі мріяла подорожувати, побачити якомога більше країн. І тоді мені здавалося, що професія перекладача, філолога мені в цьому допоможе. І обрала вивчення іноземних мов. Я опанувала 3 іноземні мови – французьку, англійську, італійську.
Угу.
Перекладачем я не стала, але, звичайно, знання іноземних мов мені дуже допомогло в моїй роботі, бо багато років я займалась розвитком експорту, а без іноземної мови тут ніяк. І правильно ви зазначили, це і розуміння менталітету різних національностей, і вміння спілкуватися. Ну, Це дійсно мені дуже допомогло. А що стосується другої освіти, то коли я зрозуміла, що я вже переросла рівень директора з продажів і в мене з'явилась амбіція на позицію топ-менеджера, я прекрасно розуміла, що мені не вистачає певних знань, бо основи ази економіки – це must have для топ-менеджера.
Угу.
Економіка – це ключ до розуміння бізнесу, до керування бізнесом і розуміння його основних функцій. Тому до мене прийшла думка дійсно здобути другу економічну освіту. Насправді я дуже вдячна Дніпровській політехніці, бо ця команда професіоналів, яка тут працює, дійсно багато чому мене навчила.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що першу освіту ви обирали, тому що це була ваша мрія.
Так.
Так? А другу освіту ви вже обирали за якимись іншими критеріями. Да?
Так.
І чому саме Дніпровську політехніку ви на той момент обрали?
Ну, насправді я вдячна своєму чоловікові, котрий теж закінчив Дніпровську політехніку, і саме він мене наштовхнув на думку, що мені пора рухатися далі і отримувати цю економічну освіту. І саме він мені порадив вступити до цього вишу. Ну, саме так, так.
Така сімейна традиція, да? І відкрию також невеличкий секрет, що син Дар'ї також навчається в Дніпровській політехніці, і тому в мене є ще одне питання стосовно цього.
Так.
Скажіть, будь ласка, у вас вже декілька поколінь навчається в нашому університеті.
Угу.
Чи бачите ви зміни в підходах до навчання, в університеті в цілому? Ось ви повернулися зараз до університету після декількох років, після завершення, да?
Так. Угу.
Що ви бачите такого, що змінилося, що вам кинулося в очі?
Все дуже змінилося. Взагалі, треба починати з того, що зараз молодь зовсім інакша. Молодь – це нове покоління, яке дуже цікаво мислить, генерить дуже цікаві ідеї, і вони по-іншому взагалі сприймають цей світ. Тому і підходи в навчанні теж зовсім інші. А зараз використовуються нові технології, той самий штучний інтелект дуже широко використовується, і мій син дуже часто користується цим інструментом, <laughs> за що іноді сварю його.
Угу.
Ну, але, можливо, це і правильно, чому ні, якщо цифрові технології дозволяють це. Це онлайн навчання, такого ми не знали, коли вчилися ні я, ні мій чоловік. А виявляється, що Під час онлайн-навчання ефективність зовсім не знижується і продуктивність, і з'являється навпаки ще більше часу, щоб займатися ще чимось. Тому, ну, дійсно все змінилось. І педагоги, викладачі теж стали більш гнучкими. Мені здається, вони більш адаптуються під потреби сучасної молоді. Тому матеріали для навчання, знову ж таки, все онлайн, все оцифроване, ну, все це дуже цікаво. І студенти, вони більш мобільні, вони діти світу сьогодні.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, я або мій чоловік, ось ми обрали місто Дніпро для проживання, для навчання і так далі. Ми навіть і не думали, щоб кудись переїжджати. Так, ми багато подорожували, але щоб міняти місце навчання, місце проживання, про це й мови не було. Молодь зараз зовсім по-іншому міркує.
Так, це дійсно так, і ми це бачимо по студентам Дніпровської політехніки. У нас в університеті дуже багато можливостей брати участь в міжнародних проєктах, в стажуваннях, і студенти дійсно із радістю і задоволенням сприймають.
Угу. Угу.
Ну, для них це виклик спочатку, да, тому що потрібно пройти співбесіду, потрібно написати мотиваційний лист.
Так, так.
Але коли вони повертаються з цих міжнародних проєктів, відряджень, назвемо це так, да, вони повертаються зовсім з іншим досвідом, і вони готові імплементувати його вже і в навчанні, і ділитися цим досвідом зі студентами, своїми одногрупниками.
Так, так, так. Захоплені. Угу. Так. Ще хочу додати, Дашу, вибачаюся, <laughs> що перебиваю, додам, чому ще саме Дніпровська політехніка стала моїм вишом, де я здобула освіту, бо окрім чоловіка, в моєму колі дуже багато знайомих, які закінчили Дніпровську політехніку і стали успішними людьми, успішними керівниками.
Да-да.
Хтось має свій власний бізнес, хтось працює в міжнародній компанії, а хтось навіть за кордоном <laughs> дуже добре влаштувався. І я вважаю, що це дуже високий показник.
Тобто друзі, позитивний досвід друзів також має вплив.
Так, так. <laughs> Так, це зіграло певну роль, так.
Сьогодні ви вже приходите в університет як роботодавець. Скажіть, будь ласка, які ви вбачаєте можливості, да, які зараз можуть надавати роботодавці для покращення навчального процесу, для того, щоб більш адаптувати студентів до тих викликів, які постають перед ними після того, як вони завершують фактично своє навчання?
Угу.
Якими, можливо, додатковими скілами вони мають бути наділені для того, щоб стати успішними?
Ну, дивіться, якими скілами. Перш за все, це, звичайно, особистісні риси треба в собі розвивати студентам. Бо якими б ви знаннями, навичками не володіли, без ось цих особистісних рис ви не зможете досягти успіху. Що я маю на увазі? Ти повинен бути мотивованим, дисциплінованим, наполегливим, рішучим, сміливим, це обов'язково.
Угу.
Бо, наприклад, якщо ти приходиш до свого роботодавця і кажеш йому якісь цікаві ідеї, він тебе не чує, треба мати сміливість йти рухатися далі і стукати в інші двері, <laughs> де тебе почують.
Угу.
У мене є такий досвід, у мене особисто, тому не треба боятися міняти місця роботи. Це внутрішня харизма, це цілеспрямованість, ну, тобто це цілий комплекс оцих рис. Ну, що стосується підприємств, то підприємства, звичайно, могли б допомагати студентам і надавати можливість проходити практику, навіть ще під час навчання, можливо, на третьому, четвертому курсі.
Угу.
Але в цій ситуації було б дуже добре, якщо виш заздалегідь укладав договір з підприємством, щоб студенти могли проходити практику. В цьому разі і студентам було б цікаво, бо вони б набули якийсь досвід, вже були б знайомі зі структурою підприємства, з виробничим, наприклад, процесом. А підприємство формувало би собі вже певний кадровий резерв.
Угу.
Ще дуже класна тема, коли компанія виділяє певний бюджет на фінансування навчання певної кількості студентів, які потім після закінчення вишу відпрацьовували 2-3 роки, наприклад, на цьому підприємстві.
Угу.
І я точно знаю, що така практика є в Європі, це дуже популярно, було б класно, якщо б це запроваджувалося і у нас. Але знову ж таки зазначу, це повинна бути ініціатива саме учбового закладу.
Ну, у нас насправді ми проводимо дуже багато зустрічей з роботодавцями, і ви сказали таку ну, досить популярну, да, скажімо так, траєкторію взаємовідносин вишу і роботодавців про стажування, але ми починаємо також ще й з таких точкових маленьких зустрічей, як відкриті лекції або просто мотиваційні зустрічі, можливо, випускників, які вже є роботодавцями зі студентами конкретної спеціальності.
Угу. Угу. Так, так. Угу.
І дійсно для студентів це, як знаєте, як ковток свіжого повітря, тому що викладачі для них це більше теоретики, да, а вони завжди по-іншому сприймають тих, хто приходить ззовні, да, і розповідають про реальні кейси, про реальні запити зараз роботодавців, і це дійсно мотивує.
Теоретики, так.
От навім приклад, у нас спеціальність є фінанси, банківська справа та страхування, вона дуже розгалужена.
Угу.
І студенти зазвичай На першому курсі не розуміють, що їм цікаво. Чи їм цікава банківська складова, чи їм цікава страхування, да, або, можливо, фінанси підприємств. І ось зустрічі з різними представниками різних організацій, вони дійсно потім після цих зустрічей розуміють, а в якому ж напрямку їм краще розвиватися.
Угу.
Тож, як один з варіантів, да, можливих напрямків співпраці, це ще такі короткі зустрічі, але дуже дійсно мотиваційні, для того, щоб і підприємство представило себе, да, щоб зарекомендувало, і потім.
Це 100% так. <laughs> Так. Угу. Так.
Дар'я, скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви вже досить довго, в принципі, ви в різних компаніях працювали, але, в принципі, в одній тій самій сфері.
Так.
Що мотивує вас продовжувати розвиватися в тому ж напрямку і досягати нових вершин?
Ви правильно зазначили, завжди працює у сфері продаж, <laughs> тому, звичайно, мене мотивують показники цих продаж. І оскільки зараз я очолюю торгівельну компанію, то так, мотивує, коли зростає оберт компанії, зростають показники, коли ми виходимо на нові ринки.
Угу.
Зараз, як я вже казала, маємо намір збільшувати долю ринку і виходити на експорт. Це особисто мене дуже мотивує. Мотивує мій колектив, коли навколо тебе дружня команда, яка має спільні ідеї, інтереси, коли всі захоплені своєю роботою, це насправді дуже драйвить, бо гарний колектив – це результат роботи керівника, я в цьому впевнена на 100%.
Угу.
І коли співробітники щасливі на своїх робочих місцях, коли в них горять очі, то, звичайно, це ти кайфуєш від роботи з ними, і тоді приходить успіх до компанії в цілому. Мотивує моя сім'я, мої діти, <laughs> які слідкують за моїми успіхами, радіють і формують свою модель своєї майбутньої професійної діяльності.
Угу.
Сподіваюсь, беруть приклад. Мотивує чоловік, який завжди підтримує, вірить в мене. І, як я вже казала, саме він радив мені отримати другу вищу освіту. Він мені казав: Даша, годі тобі вже сидіти в продажах, пора рухатися далі, давай, давай.
Дар'я, існує таке повір'я, <laughs> студенти кажуть, що дуже складно влаштуватися на роботу одразу після завершення університету, тому що у роботодавців є певна вимога, щоб той, хто приходить на роботу, вже мав досвід. Досвід від 5, наприклад, років, але в той же час, щоб був ще досить молодим, да, образно кажучи, в віці 25 років.
Так. Угу.
Чи це насправді так, чи це, можливо, міф?
Дивіться, в різних компаніях по-різному.
Насправді є така проблема, я знаю. Але, наприклад, я як роботодавець, я віддаю перевагу молодим фахівцям, бо саме їх вік – це є їх перевага. Зараз дуже цікава молодь, це зовсім інше покоління. Ми живемо у вік діджиталізації і треба йти в ногу з часом, слідкувати за світовими тенденціями, за змінами цифрових технологій. І якраз у молоді це дуже гарно виходить. Вони вміють користуватися і вчаться швидко користуватися всіма цими інструментами, і штучним інтелектом, і big data, і соцмережі. Тому вони мають перевагу навіть перед більш досвідченими фахівцями. Тому для мене це не актуально, <laughs> що треба, ну, на роботу брати людей тільки з досвідом. Ні.
Тобто студенти з вашої точки зору є більш такими flexible, да?
Більш адаптивні до змін в цифрових сучасних технологіях.
Адаптивними.
Так.
А як ви вважаєте, от ми з вами говорили, що студенти зараз навчаються здебільшого онлайн, і, в принципі, ця відсутність комунікації, ну, вона відбивається на їх вмінні комунікувати, на тому, як вони себе поводять в командах, вміння роботи в команді.
Повірте, ні.
Ні?
<laughs> Ні, я не бачу, і я взагалі вважала, що ніщо не замінить контакту офлайн, вживу.
Ви поки що цього не бачите? Угу.
Але ні, ось про це я й кажу, це нове покоління. Вони вміють користуватися всіми цими інструментами, які зараз у нас є. Тому
Супер.
так.
Ну і, напевно, останнє запитання, Даш. Скажіть, будь ласка, яку б ви пораду надали нашим студентам для того, щоб стати успішними?
Таке розширене питання. <laughs> Ну, що таке успіх? Насправді немає якоїсь особливої формули успіху, бо якби така була, то, певно, кожна людина була б успішною. Успіх кожен трактує по-своєму, бо у всіх у нас різні цілі, ми всі по-різному дивимось на світ. Але що точно я можу порадити, це бути відкритими до нового досвіду, це вбирати в себе якомога більше знань під час вашого навчання у виші, бо, повірте мені, після закінчення навчання у вас на це буде набагато менше часу. Звичайно, вчіть іноземні мови, бо це must have сьогодення, без цього ніяк.
Угу.
Я раджу студентам після роботи, вже заговорююсь, після навчання Шукати роботу в крупних компаніях, холдингах, корпораціях, бо саме там ви зрозумієте, що таке працювати в колективі, що таке структура компанії, виробництво, планування, бюджетування. Тобто треба бути готовим, що 2-3 роки після закінчення вузу у вас є такий золотий час, коли ви можете набратися досвіду, коли ви можете зрозуміти, а чи на своєму ви місці, а можливо вам ще треба щось вивчити. Ви можете вже показати перші результати, зарекомендувати себе і потім вже диктувати свої вимоги роботодавцю. Тобто заробітня плата не повинна бути головним мотиватором для студентів, це точно. Я по собі можу сказати, це ніколи не було для мене на першому місці. Ти працюєш, ти вболіваєш за свою роботу, а успіх і дохід – це вже приходить як результат твоєї діяльності, якщо ти є успішним. Ну і, звичайно, успіх приходить до людей, як я вже неодноразово зазначила, харизматичних, сміливих, рішучих, цілеспрямованих, чесних, порядних. І треба формувати біля себе команду однодумців завжди, бо сам ти не впораєшся. Щоб сформувати цю команду однодумців, потрібно своїм прикладом показувати, як це працювати наполегливо, чесно, порядно, і тоді успіх забезпечений. <laughs> Ну, мені так здається.
Дякую вам, Даша. Отже, основні поради від нашої сьогоднішньої гості – це бути наполегливим, не боятися пробувати щось нове, вивчати мови і оточувати себе колом однодумців. І Дніпровська політехніка – це та спільнота, в якій ти станеш успішним. Тож долучайтеся до Дніпровської політехніки і ставайте успішними разом з нами.